Погнали. Для B2B продажів LinkedIn чи Search Engine Optimization?
Для ранніх компаній LinkedIn, для тих, хто вже розкачався, SEO на даний момент.
Клас, ідемо далі. Більше приносить пост із цифрами чи пост з історією?
Пост з цифрами і історією або з історією про цифри.
Писати щодня чи лише коли є що сказати?
Щодня, коли є що сказати, і не писати щодня, коли немає що казати щодня.
Продаж – це більше про продукт чи про довіру?
Про розуміння потреб того, хто купує.
Що важче – продати себе чи навчити інших продавати?
Навчити інших продавати.
Найгірша порада, яку ти чула про копірайтинг?
Пиши, сокращай, як феномен.
О.